Христос народився. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, я вам зараз одне відкриття скажу, яке ви добре знаєте. Цього року Україна святкує Різдво з усім світом. І це так приємно, що всі церкви, ну, окрім деяких, але всі церкви святкують Різдво так, як святкували, досить часто ми можемо чути, так батьки наші вірили. То я маю сказати, що 25 грудня так батьки наші вірили. І це свято було колись давно, 25 грудня. Потім радянська влада трошки перемінила, бо вважала, що спочатку треба Новий рік, щоб змістити акценти, повністю змістити акценти з народження Ісуса Христа, змістити акценти Діда Мороза. Але сьогодні ми з вами маємо велике задоволення святкувати Різдво Христове. Шкода, звичайно, що день робочий, але я маю задоволення, що багато людей прийшло. А ось сьогодні мав співати, я знаю, хор, але більша частина із них на роботі. Що зробиш? Шкода. Нічого. Народження Ісуса Христа. Чи задумувались ви коли-небудь? Думаю, що задумувалися. Як мінімум ті, що відвідують церкву, точно задумувалися. А що воно для мене значить, народження Ісуса Христа? Що для мене значить народження Ісуса Христа? Чи Ісус Христос для мене є Бог, який народився в тілі, щоб явити Його любов? Чи Ісус Христос для мене є добрий чоловік, який приніс багато моральних законів, зробив багато чудес і добрих справ на цій землі? Хто для мене є Ісус Христос? Я читаю текст Слова Божого. Це буде Матвія, перший розділ, 18-23 вірші. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію, заручену з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, Не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, і ти дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть його імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Головний текст, на який я хотів би сьогодні звернути вашу увагу, помимо всієї історії народження нашого Господа Ісуса Христа, це текст, який говорить про те, що бо спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ісус Христос прийшов на цю землю не для якихось демонстрацій. Хоча Він продемонстрував любов, продемонстрував святість, продемонстрував велич Божу, багато речей Він показав. Але Ісус Христос прийшов на цю землю, щоби стати твоїм, моїм Спасителем. І людина, яка розуміє народження Ісуса Христа як можливість гарно поїсти, куті, що там ще різних страв, гарно провести час, мати вихідний, мати сімейний день, в сім'ї провести час, з родиною провести час. Все це гарно, все це добре. Ці речі потрібні нам для життя. Але якби тільки в цьому заключався прихід Ісуса Христа, то ми із вами були би все ще у гріхах наших, бідні, нещасні люди. Но прихід Ісуса Христа заключається в тім, щоби стати Спасителем. Пророк Ісая в 53 розділі дуже гарно це описав. Коли прийдете додому, візьміть і почитайте. Я назву декілька моментів, для чого прийшов Христос, але перед тим хочу показати, що народження Ісуса Христа – це демонстрація Божої вірності до нас. Протягом багатьох століть пророки передбачали прихід Ісуса Христа, і Він прийшов згідно старозавітніх пророцтв. Він проявив свою вірність, як я вже говорив, у спасінні людини. Він проявляє свою вірність кожного дня в нашому житті. І Він проявить свою вірність у вічності. Не всі люди вірять у вічність. Хтось вірить, що Він прийшов на цю землю для того, щоб народитися і померти, і в цьому проміжку, який досить часто в цифрах є такий, знаєте, рисочка, Що ще зробити доброго на цій землі? Мені видається, що від того моменту, коли Господь створив землю, і до сьогоднішнього моменту земля кращою не стала, екологія кращою не стала, і багато речей кращими не стали. Тобто ми не змінили землю на краще. Ісус Христос народженням своїм продемонстрував вірність. Він вірний післанню, Він вірний пророцтву, Він вірний любові своїй, Він вірний кожному із нас. Він продемонстрував, що на землю має прийти віра. Знаєте, коли Христос сходив на цю землю, йому треба було довірятися Отцю. Коли ми з вами дивимося на Марію, їй треба було довіритись словам ангелів. Коли ми із вами дивимося на пастухів, хто сьогодні про це вже згадував, їм треба було довіритись словам ангелів. І сьогодні Йосипу потрібно було довіритися ангелу, словам. І сьогодні звучить питання, кому я довіряю? У світі так багато є зла, неправди, що ми вже розчаровані, щоб комусь вірити. Кому я довіряю? Я довіряв одній людині, довіряв іншій людині, в когось навіть багато вкладав, допомагав. І, як виявилось, люди невірні. Христос продемонстрував, що те, що говорить Бог, залишається вірним навіки. Він продемонстрував свою любов до нас, брати і сестри. Можете собі уявити, що Творець став творінням. Творець, який створив нас, став творінням, щоб знову нас навернути до себе. Бо людина відійшла від Бога і впала в гріх. І ось Творець стає творінням. Слово, той, хто своїм словом, він казав слово, і весь світ приходив в буття, сьогодні стає творінням, немовлям і народжується для людини. І багато інших речей. Знаєте, в книзі Йоїля є один текст, який говорить унікальні слова, каже: «Трясеться земля перед ним, тремтить небо, сонце та місяць темніють, а зорі загублюють сяйво своє. Він великий і всемогутній Бог, але приходить на землю, як немовля, демонструючи свою любов до нас». Я не зможу вас переконати в Його любові, доки ви її не пізнаєте. І ви не зможете переконати мене, що Бог мене не любить через те, що я пізнав Його любов.
Любов, коли ми пізнаємо, воно пам'ятається все наше життя. Згадайте момент, брати і сестри, коли ви приходили до церкви, можливо, вперше, вдруге, втретє, і коли ви виходили допереду і казали: помоліться за мене, бо я хочу, щоб Бог простив всі мої гріхи. Як багато людей після цієї молитви підходили і казали: щось відбулося, і я відчув, як з моїх плеч спав тягар. Це демонстрація Божої любові. Те, що не можна купити за гроші. Спокою не можна купити за гроші. Праведності не можна купити за гроші. Бог дає даремно через свою любов. І так, перше. Він народився, щоб привести нас до Бога. В книзі пророка Ісаї написано, що він зійшов як галузка із сухої землі. На цій землі була повна духовна порожнеча, пустеля. Не було нічого такого, щоби можна було назвати святим. Люди почали визначати, що таке є святість, що таке є праведність, що таке є добре, що таке є погано. І ви добре знаєте, що коли люди визначають, що таке добре, що таке погано, то у світі стає все гірше, гірше і гірше. Ті країни, які в основу своєї конституції поклали Біблію, вони визначили, що те, що Біблія говорить, ото є добре. І що Біблія називає погано, ото є погано. І ті країни можуть процвітати, бо вони будують своє життя на вічних цінностях. І ось Христос приходить в цей світ, щоб продемонструвати, що насправді ми далекі від Бога. Душа людини мучилася в своєму житті. Ми далекі від Бога. Ми серед натовпу людей, але продовжуємо почуватися одинокими. Можливо, є навіть кошти для життя, але людина продовжує почуватися нещасною. Ми ніби вже у віці і до кінця не розуміємо, як жити те життя. Ми грішні і віддалені від Бога, і тому ці всі речі переживаємо. Я не раз бачив в своєму житті і служінні, коли спілкувався з людьми, яким, казалося, доля посміхнулася. Вони мають все необхідне для життя, геть усе необхідне. Але спілкуючись з ними, я знайшов в їхньому серці велика порожнеча. Знаєте, чому в їхньому серці велика порожнеча? Вони продовжують бути одинокими. Їхнє серце не заповнене вічним Богом. І це велика проблема.
Біблія говорить, бо Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедний. Я зараз скажу ось що, послухайте мене уважно. Дивіться, дорогі мої брати і сестри, Бог, який створив нас, заклав у нас свою соціальну подобу. Бог, який створив нас, заклав у нас здатність і бажання спілкуватися з собі подібним і з ним. І коли Він заклав цю здатність і бажання спілкуватися, ми десь пробуємо знаходити спілкування з собі подібними. Но не маючи Бога, навіть спілкування з собі подібними не має того ефекту. Чому? Бо спілкування має бути двох рівнів – з собі подібними і з Богом. І коли людина має спільність із Богом, у неї є правильні цінності, щоб спілкуватися із собі подібним. Тут сидять люди, які були на грані розлучення сім'ї. Але одного дня вони прийшли до церкви Божої, і Господь змінив їхнє відношення, їхнє спілкування з чоловіком і дружиною вийшло на новий рівень. Чому? Бо прийшло спілкування з живим Богом. Ісус Христос через народження хотів продемонструвати і показати: я хочу повернути вас назад у спілкування з Богом. Спілкування з Богом принесе в серце наше надзвичайний мир і впевненість в завтрашньому дню. Ми не будемо у великих переживаннях, а що ж трапиться завтра, бо знатимо, що все, що є сьогодні і завтра, повністю під Божим контролем. І Він, як той, хто полюбив мене надзвичайно великою любов'ю, ніколи не відмовиться від мене. Він продемонстрував це своїм приходом на землю. Бог-творець прийшов як творіння. Я повторююся, Він народився, щоб привести нас до Бога. Друга моя теза – Він народився, щоб спасти людей від гріха. Бо спасе Він людей своїх від гріхів їхніх. Ми можемо ззовні виглядати дуже гарно, респектабельно, посміхаючись один одним. Не так давно я з одними поважними людьми зустрічався, бачився. Вони вміють демонструвати повагу, вони досить дипломатичні. У них немає слів, за які ти міг би зачепитися, щоб образитися. Вони вміють жорсткі речі говорити і подавати правильно. Вони навчилися цього, це їхня професія.
Але глибоко порозмовлявшись десь там за чашкою кави, відчуваєш, люди всередині себе переживають почуття вини, пояснити не можуть. Що зі мною не так? Я веду себе добре, я в суспільстві живу добре. Що не так? Чому в моєму серці вина? Чому, коли я залишаюся один на один, чому я відчуваю якусь безнадійність? Чому? Чому? І цих питань звучить дуже багато. Чому саме дрібні речі, які сказала моя дружина, дратують мене? Чи не від того, що я відчуваю якусь безнадійність, може, нереалізованість, внутрішню порожнечу? Чому саме якась дрібна річ на кухні дратує мене? Чому в автобусі всі дратують мене? Я стримую себе, я веду себе чемно. Але чому? Гріх. Гріх – штука така, яка завжди буде намагатися нас відділити від Бога. Не просто намагатися, якщо гріх є, він відділяє нас від Бога. Гріх завжди буде намагатися принести страх, і людина живе без кінця в тих переживаннях, щоб побороти страх. Кожного дня бореться побороти страх, побороти страх. Немає взаємин з Богом. Гріх розділив людину. Часто люди хочуть забутися. Забутися і вживають навіть такі речовини, щоб забутися десь. Сьогодні говорять, що один із методів лікування – це треба щось таке дати людині, щоб вона забулася. Гріх як та, знаєте, мікроба. Коли є температура і організм бореться, можна температуру збити на якийсь час і відчувати себе, ніби більш-менш прийшов в норму. Але поки та мікроба живе, чи там вірус, байдуже що, поки він живе, температура що буде робити? Повертатися. Так само гріх. Можна знайти колектив людей, де ти забудешся. Але гріх знову повертає нас, особливо коли на один на один, знову повертає нас до цього почуття безнадії, внутрішньої порожнечі і так далі. І ось людство жило із цим. Воно було без кінця в очікуванні. І люди намагалися десь компенсувати свою порожнечу тим, щоб отримати владу над кимось, принизити когось.
Як мені розповідав один чоловік, який знає свого товариша, який вже досягнув в цьому житті матеріально багато чого, і його фраза «Я вже всім все доказав, відстаньте від мене». Якби суть такова, я вже не хочу нічого нікому доказувати. Брати і сестри, коли ми пізнаємо Бога, ми стараємося не доказувати. Коли ми пізнаємо Бога і Бог прощає нас і звільняє нас від наших гріхів, ми просто починаємо людям служити, а не доказувати. І коли я починаю людині служити, я отримую задоволення. Чому? Бо служачи іншій людині, я маю цей зв'язок з Богом, Бог через мене. Чуєте? Як ніби джерело життя вливається в моє серце і виливається на інших людей. І я отримую насолоду. Так само. Бо цей прекрасний тандем Господа і нас приводить до того, що я розумію і бачу себе корисним і потрібним. Тому, брати мої сестри, Він прийшов, щоб спасти нас від цього гріха, від почуття вини, від безнадійності, від внутрішньої порожнечі, від того страху перед майбутнім, від того бажання забутися, щоби коли телефонує телефон, нас не передьоргувало, ще одну проблему додають мені – знімати трубку, щоб мені жити вільним життям, знаючи, що є Господь і моя надія на Нього. І третя теза, я буду завершувати. Народився, щоб дати майбутнє. Щоб дати майбутнє. Ми дуже зацікавлені в чудовому майбутньому нашої країни, нашої родини, нас самих. Ми так хотіли би і хочемо. І про це молимося і будемо молитися, щоб війна закінчилася ще вчора. Ми про це хочемо. На превеликий жаль, вона ще є сьогодні. Не знаємо, як буде завтра, але дивлячись завтра, слухаючи новини, ми не дуже маємо великої надії, що вона закінчиться завтра, правда? Не дуже маємо великої надії. І це майбутнє, десь ми звикаємо, але це майбутнє зачіпає наше серце. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб сказати, що у нас є вічне майбутнє. Вічне майбутнє. До Івана 3,16, пам'ятаєте цей вірш, бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, мав життя вічне. Ісус Христос настільки полюбив мене, я дивуюся цим речам, настільки полюбив нас і з вами. Знаєте, є одна така цікава річ в моєму житті і служінні, дуже цікава річ. Чим довше я в служінні, тим більше я задумуюсь про Божу любов.
тим більше я починаю усвідомлювати, наскільки я був недостойний її. Так, на цій землі прийдеться пережити, і ми переживаємо труднощі. Але це життя наше з вами дочасне, а є вічне життя. І ось коли стоїть перед нами питання вічного життя, стоїть питання, де я його проведу. Стоїть питання, що з моїм майбутнім? А я не знаю, що з моїм майбутнім. Як всі, так і я. Один генерал колись сказав, помирати скопом не страшно. Брати мої сестри, Бог створив нас кожного індивідуально і хоче, щоб ми мали взаємини з ним індивідуально. Він створив нас особистостями, не зграєю. Чуєте? Не зграєю, не натовпом. Він створив нас особисто. І кожному із нас вклав свої риси. Подивіться один на одного, знайдіть абсолютно схожих людей один на одного. Да, в цілому так. Але волосся різниця, голос різниця і таке інше. І немає жодних людей, схожих один на одного. Коли роблять двійників, то поправляють щось там через операції. Дорогі мої любі, брати і сестри, Бог полюбив настільки кожного із нас, що Він хоче дати нам із вами велике майбутнє. Майбутнє те, про яке нам зараз важко уявити, майбутнє з нашим Господом Ісусом Христом. Біблія каже, хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто не вірує, вже засуджений. Можливо, хтось тут сидячи задасть собі питання, як мені мати Ісуса Христа? Як мені в цей день Різдва пізнати мого Господа Ісуса Христа? Як? Я не хочу жити в цій порожнечі. Я не хочу жити одиноким, нещасним, знаходячись серед натовпу людей. Я не хочу жити, не розуміючи, а що буде завтра цілий свого життя. Я не хочу жити в почутті страху перед майбутнім. І Слово Боже нас навчає, коли вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, устами сповідують для спасіння. Слово, яке я сьогодні говорив, досить просте. І я спеціально вибрав досить просте це слово, молячись: Господи, Дух Святий, зачепи серця кожного із нас, щоб в цей день ми знову і знову зрозуміли ті, що вже прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб зрозуміли, яку велику благодать і любов нам дав Господь, спасши нас від тих речей, про що я говорив.
А для тих, хто ще не знає Господа Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли, а де знайти цю благодать? Вона у Ісуса Христа. Але мої взаємини з Богом починаються не з крику на сусіда, не з намагання залити порожнечу чимось. Ні. Вони починаються із того, що я усвідомлюю себе перед Богом грішником. Може, я кращий за сусіда, і я не буду спорити. Можливо, так. За якогось точно ви краще. Але це не спасе нас, бо ми неправильно себе порівнюємо. Не порівнюйте себе з людьми. Подивіться на праведність Господа Ісуса Христа, і ви зрозумієте, наскільки ми грішні. І що би я не намагався зробити, скільки б я не намагався би релігійних дій зробити, воно нічого не дасть. До того моменту, доки я не скажу: Господь, Ти настільки великий і праведний, що я розумію, що я такий грішний, що навіть немає слів описати цей стан. І все, що я хочу, прости мене, стань моїм Богом. І Бог каже, я прощаю. І замість твоєї праведності я даю свою праведність. Я прощаю. Він прощає, тому що Він вірний, тому що Він демонструє любов до нас, тому що Він постійний, тому що на Голгофському хресті 2000 років тому назад Він продемонстрував свою любов, пішовши туди на хрест за нас. Ось його вірність. Чого він не зобов'язаний був робити. Як це Творець прийшов спасти творіння? Та розбери їх на молекули, збери інші. Ні, я полюбив оце творіння. І я піду не шляхом таким. Я піду шляхом, продемонструю для них любов. Я хочу мати взаємини з людьми на іншому рівні. Не на рівні, щоб вони жили в страсі переді мною, а на рівні, щоб вони любили мене. Ось такі взаємини я хочу вибудувати з людиною, щоб людина усвідомила себе і сказала, я хочу жити з таким Богом. Чи хочеш ти? Брате, сестри, хто є тут сьогодні присутній, чи хочеш ти жити з таким Богом? З таким Богом, який буде присутній в нашому житті. І знаєте, є така пісня, стара пісня, можливо, колись група наша розучить. Чим темніша ніч, тим яскравіші зорі, зірки. І чим складніше в нашому житті, тим більше ми бачимо демонстрації Божої любові до кожного з нас. Але хтось може сказати, я ніколи цього не пережив. Я пропоную сьогодні пережити. Вся наша християнська дорога починається з простої речі. Господи, Ти великий праведний, я грішний. Прости мене. І ця проста молитва «Прости мене» Вона приводить до того, що я усвідомлюю себе грішником, і Бог прощає по вірності своїй мої гріхи.